Вас вітає Супер Інтерв'юєр. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. Розлучення скасовується. Камалія показала, як чоловік вітав її із сорокашестиріччям у Каннах. Артистка взяла участь у благодійному заході Ukrainian Fashion Film Festival. Українська співачка Камалія вісімнадцятого травня відсвяткувала день народження. Артистці виповнилося сорок шість років. У цей день Камалія не влаштовувала гучних святкувань, а вирушила до міста Канни, де взяла участь у благодійному вечорі української культури Ukrainian Fashion Film Festival. На заході Камалія представила музичну програму і виконала свої хіти українською. Перед глядачами іменинниця з'явилася у блакитному костюмі з віночком на голові. Зазначимо, що день народження Камалії не зміг пропустити її поки що офіційний чоловік – пакистанський мільярдер Мохаммад Захур. Він уважно стежив за виступом коханої та підтримав її, а в кінці її виступу вийшов на сцену з величезним букетом квітів і сказав: «Дякую, що ви всі зібралися на день народження моєї коханої жінки». Після благодійного заходу подружжя вирушило святкувати до місцевого ресторану. Там Камалія та Мохаммед весело танцювали та проводили одне з одним час. Тож шанувальники пари можуть видихнути з полегшенням. Схоже, їхнє розлучення скасовується. Нагадаємо, що у середині квітня цього року Камалія приголомшила фанів новиною, що після двадцяти років шлюбу розлучається з пакистанським мільярдером Мохаммедом Захуром. Тоді артистка ділилася, що вони вперше дуже серйозно посварилися, а причиною їхнього конфлікту стала донька Захура від екс-дружини росіянки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!